Квест «Наставник». Частина перша. Пристосуванці. Лиси, Грінер, Земля. Тиша густих джунглів на землі розірвана тріском електроніки та криками корпусу. У кінематичному вступі ми бачимо, як їхні війська, ці ненаситні торговці, вторгаються у зелені хащі. Їхня мета – не просто грабіж, а технологія, що дрімала тут із часів Орокін. Наш зв'язок активується. Лотос, наш незмінний наставник, повідомляє, що після загибелі капітана Вора сили корпусу почали методично спустошувати його покинуті табори. Вони, схоже, зачепили якийсь стародавній дріт, оскільки було зафіксовано сигнал, що виходить від реактивованої технології ери Орокін. Лотос наказує: «Рухайтеся, знайдіть джерело цього сигналу до того, як вони це зроблять». Вона попереджає нас бути обережними, попереду вже видніються теплові сліди корпусу. Це не просто артефакт, ця технологія є сегментом модів. Вона має залишитися поза досяжністю корпусу за будь-яку ціну. Поки ми просуваємося крізь хащі, Лотос намагається перехопити їхні комунікації. Ми чуємо голос, сповнений жадібності та нетерпіння, це, ймовірно, казначей корпусу, що керує операцією. Загибель вора – це наша золота можливість. Корпус, принесіть мені сегмент оран-модів, якого так глибоко бажає наш найдорожчий Нефо. Слова казначея підкреслюють важливість нашої місії. Цей сегмент – ключ до величезної сили. Ми не можемо дозволити, щоб його отримали ці пристосуванці. Ми просуваємося крізь патрулі, залишаючи по собі лише спалахи іскор та розбиті щити, прямуючи до стародавніх руїн, де ховається реліквія. Квест «Наставник». Частина друга. Реліквія. Руїни Орокін. Ліси Грінір. Наш Warframe ковзає крізь гущавину, листя якої пахне вогкістю та іржею старого металу. Ми залишаємо позаду розбиті загони корпусу, що шукають наживи. Нарешті, крізь крони дерев пробивається вигляд стародавніх кам'яних конструкцій – руїни Орокін. У самому серці цих руїн, освітлена тьмяним світлом, стоїть масивна, але не робоча консоль модів. Поруч, на землі, виблискує наша мета – невеликий пристрій, що світиться ледь помітним золотавим відблиском. Це сегмент модів. Ми обережно приціляємося до нього, і як тільки рука Warframe простягає і захоплює реліквію, із терміналу Орокін виривається потужна ударна хвиля.
Нас відкидає назад. Ми відчуваємо поколювання енергії, але найголовніше – сегмент залишається в наших руках. І саме в цей момент з тіні руїн лунає владний голос, сповнений здивування та ледь помітної поваги. Ось ти хто! Невже це той Тенно, що знищив могутнього вора? Навіть ці жадібні торговці, корпус, уникали активації захисного механізму сегменту, але ми зробили це без вагань. Лотос негайно втручається, її голос наповнений тривогою. Тес, Дакс, цей Тенно тобі не ворог. Тес, або, як ми незабаром дізнаємося, Тешин ігнорує її. Він з'являється, його постава – це втілення Дакс. Тенно, яких я пам'ятаю, знаходили слабкість свого ворога швидше, ніж Куброу знаходить яремну вену. Що сталося з тобою? Нас оточують новоприбулі загони корпусу, що прибігли на шум. Ми не даємо Тешину відповіді, але даємо відповідь пристосуванцям. Ми знищуємо корпус, доводячи, що наші навички не зникли. Слабо, як і жадібні ігри затіяла Лотос. Тешін це ще сумніваючись, чи правді ми повстали, чи це чергова вигадка Лотос, робить свій хід. Неймовірна швидкість. З тіні руїн, мов блискавка, вилітає його фірмова глеба. Орвіс, удар, відбиває нас, і все світ занурюється в несамовите мерехтіння. Ми падаємо, втрачаючи свідомість. Лотос кричить, але Тешин відмахується. Побачимо, Тенно, я маю переконатись сам. Ви пам'ятаєте стару війну? Хоча ні, ви б не пам'ятали, вона подбала, щоб усі Тенно забули. Милосердя, я гадаю.
Частина третя. Додзьо Тешина. Перед нами сидить Тешин. Його погляд пронизує. Він розмірковує, що ми, Тенно, справді нічого не пам'ятаємо. Він вважає, що стирання пам'яті було актом милосердя з чиєїсь сторони. Він наказує: «Ти відпочивав надто довго. Вставай негайно!» Відчуваємо, що наш Warframe немов закуті в кайдани, наші здібності відключені, а наші звичні трюки не спрацюють. Тешин кидає виклик. «Обери ту зброю. Твоє життя залежить від того, чи зможеш ти довести мені, що ти Тенно, а не якийсь самозванець».
Наш погляд падає на витончену гвинтівку, що лежить поруч. Це Торнбак. Ми беремо її до рук. Починається поєдинок із Тешином. Він рухається із блискавичною швидкістю, використовуючи здібності, які, ми пригадуємо, належать клану Дакс Гладіус. Це не тренування, це перевірка на виживання. Як тільки ми збиваємо першу смужку його здоров'я, він активує люту вогняну ауру. Але навіть без модів чи здібностей наше тіло, наша пам'ять про стару вінгу оживають. Після того, як ми знімаємо другу смужку його здоров'я, Тешин зупиняється, обіцяючи, які жалюгідні ігри затіяла Лотос. Ти пам'ятаєш, так, справді Тенно. Нарешті Тешин визнає нас. Як довго я чекав цього дня. Припини! У нас є що обговорити, а часу мало. Урок модів. Алхімія руйнування. Ми спускаємося ліфтом на нижчий поверх додзьо. Тешин пояснює, чому ми почувалися так слабко під час бою. Твоя зброя не має модів. В твоєму орбітері немає сегменту модів. Невже Лотос не може забезпечити навіть найпростішим? Це не має значення. Тепер у моєму арсеналі є один. Він пропонує перший урок. Перед нами стоять цілі корпусу, захищені просунутими щитами. Знищ ці цілі. Хіба ти не бачиш, що вони оснащені просунутими щитами корпусу, вразливими лише до? Ми погаминаємо собі Дескалер Extraprate. Наше тіло пам'ятає стійки, але розум забув науку модів. Тешин наказує: використовуй мій арсенал і вдоскональ свою зброю. Тешин навчає нас, що моди – це прихована сила військової машини Орокін. Вони здатні перетворювати найпростішу зброю на знаряддя масового знищення, а живленням для них є ендо. Вони можуть бути безкінечно переставлені і адаптовані, щоб прорізати захист будь-якого ворога. Ми встановлюємо мод, один з можливих призів за квест.
Комбінації стихії. Тешин пропонує другий урок, підвищуючи ставки. Подивися, як твоя зброя впорається з цими цілями. Ці щити слабкі лише до... Він нагадує нам про забути науку алхімію. Пам'ятай про свою алхімію. Коли електрика поєднується із холодом, ти створюєш. Ми комбінуємо стихійні моди, щоб створити ефект магніту, і бачимо, як легко наші постріли тепер проникають крізь їхні щити. Бачиш, це так просто, що навіть дитина могла б це зробити. Тепер перевів свою роботу. Навчання припиняється. Тешин прихоплює повідомлення. Це не кінець, це лише початок. Непогано. Далі ми будемо діяти згідно з графіком. Покажи цим корпусу все, чого ти навчився. Лунає голос, сповнений ненависті. Ти не думав, що я знайду тебе? Ти недооцінюєш мою упертість і бажання. Це казначей корпусу. Тешин відбахується від перших атак. Це були лише розвідники. Але кавалерія збирається. Він приймає рішення. Я сам собі подбаю про цих найманців. Забери сегмент модів. Він надто цінний, щоб потрапити до рук корпусу. Забери сегмент і йди. Я тут ще не закінчив. Ми забираємо сегмент модів, що тепер належить нам, і готуємося до виходу. Тешин дає останній наказ. Зібри свою зброю і візьми всі моди, які тобі необхідні. У нас мало часу, Тенно. Рухайся до точки евакуації.
Частина четверта. Глибина довіри. Орбітер. Ми вириваємося з атмосфери Землі, відірвавшись від переслідування корпусу.
Раптом у комунікатор вривається голос, повний тріумфу і злорадства. Це казначей корпусу. «О, мій Тенно, я зловив твого товариша, тож укладімо угоду. Ти принесеш мені сегмент модів, а я звільню Дакса». Тесін, наш недавній противник і вчитель, тепер у полоні. Лотос приймає швидке рішення, яке дивує нас. Вона наказує. Тесін дав тобі цей сегмент, можливо, йому можна довіряти. Негайно встановіть його. Вам знадобиться максимальна потужність для наступної місії. Ми розміщуємо сегмент, відчуваємо, як енергія Орокін розливається по всьому Warframe. Тепер у нас є повний доступ до альхімії модів, про яку нам розповідав Тесін. Місія порятунку. Глибини корабля корпусу. Лотос не втрачає ані хвилини. Добре, коли будете готові, знайдіть Тесіна, він глибоко всередині цього корабля. Проріжте корпус і знайдіть його. Ми обираємо місце посадки. Це корабель корпусу, що просувається крізь холодний порожній простір. Наша зброя, тепер посилена щойно встановленими модами, готова до бою. Ми вриваємося на судно, що пронизане яскраво блакитним світлом, що свідчить про високу напругу щитів. Але щойно ми робимо перші кроки, щоб знайти Тесіна, казначей корпусу перехоплює нас. Щаслива удача! Які шанси, що ще один птах летить мені до рук? Ох, Нефона дорого заплатить за вас обох! Корпус наказує взяти Warframe живим, хоча казначей швидко здається, якщо опір занадто сильний. Це пастка, але ми її приймаємо. Нам необхідно проникнути в найглибші рівні, щоб знайти камеру утримання Тесіна. Камера утримання Дакса. Після серії жорстоких боїв, які доводять, що ендо і моди дійсно можуть перетворити зброю на знаряддя масового знищення, ми знаходимо Тесіна. Він знаходиться в енергетичній клітці, яку охороняють троє потужних вартовів або наглядачів. Ти знайшов його? Спершу ліквідуй вартовів. Витягни Тесіна з цієї клітки. Ми вступаємо у бій, наша мета – нейтралізувати охорону. Як тільки наглядачі падають, ми активуємо консоль і енергетичні бар'єри клітки зникають, Тесін виходить на волю.
Він спокійно оглядає нас і усміхається, його голос звучить іронічно. Вона послала тебе, щоб рятувати мене? Лотос негайно відповідає, виносячи корективи в його сприйняття. Не зовсім. Тесін, Тенно виконує місію захоплення. Тесін, здається, задоволений. Дуже добре, якщо ти вважаєш, що вони готові.
Квест «Наставник». Частина п'ята. Затоплення посудини. Щойно Тесіна звільнений, Лотос, здається, нарешті діє рішуче, відкидаючи будь-які сумніви щодо даксів. Лотос не дає нам оговтатися, її голос звучить владно, вимагаючи негайних дій. Ще одне доручення, Тенно. Затопіть це судно, нехай помруть останні. Це радикальний наказ. Ми маємо знищити весь корабель корпусу. Реактор, що живить судно, захищений двома складними системами керування. Ми знаємо, що для того, щоб вивести ядро реактора назовні, ми повинні зламати обидві системи захисту. Ми прориваємося через судно, використовуючи наші нові знання про моди і стихійну алхімію. Наші вдосконалені атаки прорізають броньовані щити корпусу, як розпечений ніж масло. Ми знаходимо і послідовно виводимо з ладу обидві системи захисту. Звільнене ядро реактора починає надмірно нагріватися, випускаючи загрозливий червоний жар. Чути панічний крик казначея «Зупиніть, Тенно! Це кінець! Вимкніть реактор!» Але вже пізно. Це зроблено. Наш Warframe розвертається і мчить до точки евакуації, а корабель навколо нас починає руйнуватися, освітлюючи порожнечу космосу. Знову чути крики казначея, сповнені люті і дичейства. «Ні, моє судно! Як це можливо?» Лотос дає казначею останню нищівну пораду. Казначею, дозвольте мені дати вам пораду. Надішліть сигнал лиха.
Наслідки. Правда та наставництво. Після успішної евакуації ми на безпечній відстані. Зв'язок між Тешіном і Лотос нарешті стає відкритим, виявляючи глибину їхніх стосунків і прихованих секретів. Тешін, Лотос, що ти змусила Тенно зробити? З Орокін? Це було необхідно, я визнаю це. Але чи скажеш ти їм тепер правду про цю справу? Згодом, попереду складні розмови. Їм необхідний наставник. Ти довіряєш мені зробити це? Якщо ти довіряєш мені бути їхньою Лотос, це не мій вибір, це вибір їхній. Тешін звертається до нас, його голос тепер сповнений поваги. Тенно, ти багато чому навчився в короткий період, але твоя робота ледве почалась. Квест завершено, і ми отримуємо щедрі нагороди, які знаменують наше відродження. Перше. Сегмент модів, що тепер назавжди встановлений у нашому орбітері. Штурмова гвинтівка Торнбак. Набір модів, які зміцнять нашу силу. 30 тисяч ендо і 500 очок синдикату. Доступ до конклаву. Тещин дає нам прощувальне напуття. Я отримав звістку з Венери. Народ Фортуни страждає під корумпованим деспотичним проповідником на ім'я Нефуаньяньо. Вони потребують чемпіона, який здатний боротися з корпусом. Він вказує нам наш наступний шлях. Використуй венеріний вузол, щоб обійти блокади фракцій. Коли ти дістанешся Фортуни, знайди джентльмена на прізвисько Торговець за бізнес. Він вартий довіри. Тещин завершує свою промову, пропонуючи нам постійний притулок і доступ до знань, які ми втратили. Твоя Лотос люб'язно запропонувала мені житло на ретрансляторі. Приходь до мене, коли захочеш дізнатися більше.
Ось такий був квест з проходження гри Warframe у 2025 році, так як грається в цю гру зараз. Мені хотілося ще дуже багато всього додати в відео, але я намагався вкластись в і так дуже розтягнутий таймінг відео. Справді, це відео вартувало цілу купу часу, треба було все це змонтувати і обробити, звісно, був залучений і штучний інтелект для обробки сценарія та озвучку. Тому вибачаюсь за певні неточності у відтворенні слів. Ви можете подивитись інші частини відео в моєму плейлісті про пригоди у всесвіті Warframe. Та, можливо, коли ви дивитесь це відео, то вже готова наступна частина цієї саги.
Якщо вам подобається мої відео і мій канал, або вам просто є що сказати, чи якісь зауваження або виправлення неточностей, то напишіть пару строк в коментарях під цим відео, буду вдячний. Також буду вдячний за вподобайки та особливо за підписки на канал. Також не забуваємо донатити Збройним силам, які захищають нас в цей нелегкий час, і це має бути у всіх в пріоритеті. Слава Україні!